Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Всі ви чули вже, знаєте, особливо ті, хто слідкує за моїм каналом, що було засідання міністрів закордонних справ цілої Європи, де було прийнято рішення, що тимчасовий захист буде продовжено до 27-го року. Добре, все всі знають, все зрозуміли. Це ще буде загальне рішення, така резолюція Європейської комісії, але рішення прийняте. Тільки ми пропустили цікаві певні заяви нашого міністра єдності Олексія Чернишова, так само єврокомісарів, які нам дали чіткі посили, чіткі меседжі, що буде після 27-го року. Чи буде далі продовжуватись тимчасовий захист, навіть якщо до 27-го року ще війна не закінчиться, чи ні? Бо є заява міністра Чернишова, є заяви єврокомісарів, де тут все прослідковується. І я вас дуже попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Багато з вас дивиться без підписки, підпишіться зараз, зробіть активність під відео, коментарі, вподобайки, це все допомагає просувати українськомовний контент і відсікати максимум ботоферм, які щоденно атакують українськомовний контент і цей канал. Тому допоможіть мені, а я з вами поділюся важливою інформацією. Дякую вам. В українському уряді розповіли, що Європейський Союз планує робити після тимчасового захисту. І тут, звичайно, виходить міністр єдності Олексій Чернишов і говорить. Коли 4 березня 2027 року тимчасовий захист для українців на території Європи закінчиться, їм допоможуть або повернутися назад в Україну, або змінити статус перебування у Євросоюзі, якщо людина має там роботу чи навчання. Тимчасовий захист у Євросоюзі для українців завершиться у березні 27-го року, і після цього українцям допоможуть повернутися на батьківщину або залишитися в ЄС в іншому правовому статусі, повідомив міністр єдності Олексій Чернишов. Ми поінформовані про продовження статусу тимчасового захисту для українських біженців ще на один рік до березня 27-го року. Дуже важливо надати цим людям ясність для планування їхнього життя і для їхньої безпеки. За його словами, станом на зараз у ЄС перебуває близько 5 мільйонів українців під статусом тимчасового захисту, які виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення. 60% з них перебувають у Німеччині, Польщі або Чехії. Німеччина прийняла найбільше українців – понад 1 200 000. Ми будемо готові добровільно повернути частину або більшість українців, як тільки закінчиться війна і настане стабільний мир. Ми готуємо спеціальні центри в столицях країн Європейського Союзу, які називатимуться хабами єдності, які надаватимуть фахові послуги як для тих українців, які розглядають можливість добровільного повернення додому після досягнення миру, поінформував Чернишов.
Він зауважив, що хаби єдності будуть допомагати й тим, хто вирішить інтегруватися в країни Європейського Союзу. Вони повинні знати мову, вони повинні мати роботу, вони повинні бути професійно розвиненими, вони повинні бути активними. Над цим ми будемо працювати, сказав Чернишов. Єврокомісія запропонувала проект рекомендації Раді ЄС, які дозволять державам-членам підготуватися до скоординованого завершення тимчасового захисту для українців. Їм запропонують або перехід до нового правового статусу в державі перебування, або допомогу у поверненні додому. Отже, після 27-го року по цих заявах, по цих словах, тимчасовий захист продовжуватись не буде. Тобто до 27-го все гаразд, тимчасовий захист буде працювати, все буде нормально, ви будете легально на території Європи, в якій би ви країні не були. Але після 27-го року ви або переходите на інший статус, робота, навчання, бізнес, або ви покидаєте Європейський Союз. Ну, як мінімум, це так звучить. Хочу сказати, що до цього все йшло, багато різних лідерів різних країн Європейського Союзу вже про це говорили. Що ми хочемо, щоб активні, працюючі українці в нас залишилися, а ті, хто не хоче працювати, ті, хто сидять на соціалці, ну або просто десь перебувають, нам вони не цікаві, і вони нехай собі повертаються додому. Це було неодноразово сказано, можливо, не так прямо, але я впевнений, що ви чули такі вислови різних лідерів різних країн Європи. І зараз бачимо з нашої сторони, наш міністр єдності це підтверджує. Так само єврокомісари говорять, що зараз всі рішення по тимчасовому захисті для українців на території Європи будуть погоджуватися з Києвом, з українською владою. Тобто навіть якщо ми і будемо щось вирішувати, щось приймати, щось там пропонувати, то це буде узгоджено з Києвом. Ну, відповідно, з міністром єдності Чернишовим. І бачимо, тут все якраз гарно складається на поличку, що до 27-го тимчасовий захист продовжили, бо поки що немає якоїсь іншої можливості щось інше випрацювати. Але до 27-го року, побачите, згадайте мої слова, кожна країна Європейського Союзу щось таке запропонує. Вже багато країн Європейського Союзу пропонують громадянам України якісь інші варіанти. Я вже ще раз нагадаю про Польщу, це карти побиту, це, наприклад, Німеччина, інші параграфи робочі і так по інших країнах. Тобто варіанти переходу на іншу систему, на іншу легалізацію буде по-любому. І це буде запропоновано, напевно, у всіх країнах, де якась кількість українців є досить немаленька. Але що важливо, багато українців вже це і так зрозуміло давним-давно. Свої рекомендації я вже давним-давно сказав, що якщо у вас є можливість перейти на іншу систему легалізації, ну тобто перейти на інший статус, наприклад, в Польщі та сама карта побиту, то переходьте. Якщо ви плануєте залишатися довше, маєте роботу, що вам заважає?
Податися на карту побиту і перейти на інший статус. Те саме стосується всіх інших громадян. Я завжди рекомендую, не прив'язуватись до тимчасового захисту, бо він є, допоки є, але в моменті він закінчиться. Карту побиту вам не відмінять, якщо ви будете працювати, дотримуватись правил. Якийсь інший статус вам не відмінять, якщо ви будете дотримуватись і працювати, навчатися чи вести бізнес. Тобто все так просто не робиться. А от тимчасовий захист сьогодні є, а от в березні 27-го року його може вже і не стати. І його можуть не продовжити, навіть якщо в Україні далі буде продовжуватись війна. Ну, як бачимо, за попередніми інформаційними заявами наших політиків і європейських політиків, всі вони хочуть тимчасовий захист вже зупинити. Говорять вони це відкрито чи не відкрито, чи якось так завуальовано, але вони це хочуть зробити, щоб прискорити можливість інтеграції українців в свої економіки. Багато українців по різних країн вже працює, веде бізнес, навчається. Це тим країнам цікаво. На це вони розраховують. І до того моменту, до 27-го року, я впевнений, що ще більше буде працювати. Там, де хтось, може, не працює, той, хто не захоче повертатися в Україну, буде шукати роботу, буде відкривати бізнес, буде шукати, де то вступити, де би то навчатися. І в якийсь момент буде зупинка, відміна тимчасового захисту, буде дан певний період. Я вже про це також говорив, і я впевнений, що це буде там півроку, рік, для того, щоб перейти на інший статус. Це не буде так, що ви до 27-го року маєте перейти на новий статус. Ні, до 27-го буде тимчасовий захист. Це факт. Але після 27-го року, скоріше за все, по останніх заявах, як наших, так і не наших політиків, буде щось інше. Буде надано інший статус. І це буде певний період від півроку до року, можливо, до півтора року, де треба буде перейти на інший статус. Подати документи, знайти роботу, можливо, ви вже маєте роботу, то просто від роботи податися, чи вступити в якийсь учбовий заклад. Немає різниці. Щось треба буде зробити інше, щоб перейти з тимчасового захисту на інший статус. І я чомусь впевнений, що так воно і буде, бо якось до сьогоднішнього дня я не пам'ятаю, щоб там Європейська комісія, комісари говорили, що вони будуть погоджувати якісь певні рішення з Києвом щодо тимчасового захисту. Зараз вже є Міністерство єдності, Чернишов дуже активний в цьому напрямку щодо допомоги українцям за кордоном і повернення їх в Україну. І я так розумію, зараз будуть якісь певні комунікації, яких до цього моменту не було. А Україна зацікавлена в тому, щоб повернути хоча б якусь частину українців до себе додому. Європейські країни зацікавлені, щоб в себе залишити по максимуму українців, які працюють, навчаються, ведуть бізнес. Відповідно, тут буде якась певна комунікація. Європейські країни запропонують інші статуси, інший легалізаційний процес, а Україна скаже: добре, оцих ви залишаєте, вони у вас працюють, вони у вас легально, а всіх інших давайте сюди назад, повертайте.
Можливо, це якось негарно звучить, але так це по-простому і виглядає. Якщо ви маєте іншу думку, звичайно, діліться іншою думкою. Я це почув, я це зрозумів, і я це вам розповідаю. В описі під відео залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитися, прочитати і зробити свої висновки. Я свої висновки роблю, ділюся з вами. Цього треба було чекати, цього ми дочекаємося 27-го року, а там далі подивимось. Але треба бути готовим і треба вже зараз думати, планувати і подавати на документи, які вас легалізують і в подальшому процесі, незалежно від тимчасового захисту. Це моя рекомендація, а ви робіть, як вважаєте за потрібне. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайтами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, ну і не забули підписатися, що надзвичайно важливо. В описі під відео, як я і сказав, залишаю посилання на інформацію, а також на мій Instagram та Telegram, де можна також приєднатися, задати запитання і отримати для себе важливу відповідь. До зустрічі в наступних відео.